Доброго дня, шановні пані та панове, любі глядачі. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. Цей канал був створений для того, щоб мені захотілося поділитися зі своїми підписниками, гостями моєму каналу, тими речами, які були придбані в мене в колекцію. Хоча я себе ще не вважаю колекціонером, але я впевнено йду до цього. Мені дуже подобаються вінтажні речі. До речі, цей канал саме для цього був і створений, що я намагаюся купувати недорогі речі, я завжди на цьому наголошую. Я не купую антикваріат, не купую дорогі речі, і також речі європейських, з Європи, тому що вони дійсно дорожчі. Але іноді, коли мені щось таке трапляється, і я вважаю, що воно дуже гарне, дуже гарно буде пасувати мені до витрини, то я це купую. Друзі, а в сьогоднішній випуск я хотіла присвятити фруктовницям зі скла, тому що я так дивлюся, що <laughs> я ніяк не могла таке схопити сонечка, як то кажуть, тому що дуже хотілося скло показати, коли буде сонячна погода, але, на жаль, у Києві погода так якось дуже хмарна і дощить. Ну, тому я вирішила все ж таки не відкладати, а показати вам. І хотіла би почати взагалі цей випуск, буквально декілька хвилин приділити увагу склу, бо я скло дуже люблю. Я якось так почала звертати на нього увагу, коли і почала колекціонувати порцеляну. Якось так в мене душа лежить і до порцеляни, і до виробів з кераміки, і скла однаково. І гарні речі трапляються з будь-якого матеріалу. Але мене зацікавило саме скло. І я нещодавно передивилась дуже таку велику лекцію, великі, але, на жаль, на російській мові. Тому, друзі, якщо у вас трапиться десь такі лекції дуже цікаві на YouTube канали, на просторах інтернету, які будуть присвячені склу, там, порцеляні, я вас дуже прошу, вкажіть в коментарях під цим відео, я обов'язково перегляну. І вам залишу посилання, цей список відтворення, саме ті лекції, які я слухала на цьому тижні. Друзі, ну, скло – це взагалі дуже цікавий такий матеріал, тому що я дуже була здивована, тому що йому вже десь 6 тисяч років, що він такий достатньо такий вже у нас поважного віку, і тому він дуже змінювався, тому за ним дуже цікаво спостерігати, як він змінювався на протязі цих всіх років. І <clears throat> ну, якщо так за загально складеною історичною думкою, виготовлення скла вперше почали використовувати близько ну, Деякі різні там дані, але близько 3000 років до нашої ери у Межиріччі та Єгипті, оскільки глазуровані склом фаянсові прикраси, вік яких нараховує 5000 років, знаходили саме там. Це дуже цікаво, до речі, що такий поважний вік у скла. І так цікаво, друзі, що невідомо достеменно, яким чином людина винайшла скло. Існує легенда, яка була записана римським філософом Плінієм. Вона свідчить про те, що фінікійці, купці, мандруючи Середземним морем, перевозили соду і потрапили в величезний шторм. Згодом вони вирішили причалити до берега, перепочити і при нагоді просушити весь свій товар, який дуже намок в трюмах. Виклали його на піщаний берег, відпочили, приготували собі їжу, а для імпровізованої печі використали мішки з содою, розклавши їх біля вогню. Коли вони прокинулися вранці, то побачили абсолютно незрозумілий їм матеріал, тому що сода змішалася з піском на пляжі і під дією вогню сформувалися цікаві, вилискуючи на сонці камені. Кажуть, так людина вперше винайшла скло. Але ймовірніше, що це легенда всього лиш. Правдоподібніше, що саме скло було похідним від експериментів над емаллю на кераміці. Отака, друзі, цікава історія, така історична вкладка. Хотіла вам її розказати, тому що мені дуже було цікаво. Але ця легенда, до речі, дуже поширена, я вже її чую не перший раз. Так, друзі, почнемо наш випуск з першої фруктовниці, яка взагалі в мене з'явилася. Вона такого яскравого кольору. Я коли читала цю історичну правку, думала, ну може вийде сонце. Ну, якщо вийде сонце, ми обов'язково ще подивимося, їх всіх розглянемо на сонце. А це фруктовниця мені залишилась в спадок від моєї свекрухи. Мені дуже жаль, що вона покійна, я, на жаль, з нею в житті не була знайома. Але я бачу по речам, які мені достались від неї в спадок, що вона дуже людина з дуже гарним смаком була. І от така, до речі, фруктовниця, я вже в нас багато років десь з чоловіком, десь вже, може, років, не знаю, 10 точно ми користуємося її. Я її дуже бережу. Дуже. Я на неї сьогодні дивилась і розумію, що на ній навіть немає ніяких подряпин. Подряпин, тому що я до неї так ставлюся, я не знаю. Ну, я бачу, що може вже якийсь там, ну, такий малесенький скольчик і є. Але, друзі, чим вона мене вразила? Вона мене вразила кольором. І взагалі мені сьогодні хотілося теж трошечки присвятити цій темі от, кольору скла. Тому що, ну, наприклад, я от бачу в інтернеті дуже багато відео, дивлюся, от всі кажуть, карамельне скло, карамельне скло. Але, друзі, скільки відтінків цього скла? Дуже багато скло, ну, дуже багато відтінків. І коли ти читаю про карамельне скло, я думаю, ну, я навіть сьогодні намагалася просто взяти, записати отак от стовпчик, яке мене, Який колір? І кажуть, і карамельне скло, і рожеве скло, ще колір є лосося, є такий коньячний колір, є такий бурштиновий колір. Ну, дуже багато. А сьогодні взагалі ще, от коли розглядала фруктовниці, знайшла ще <laughs> одне таке, знаєте, колір, брунатний колір. Але до всього зараз повернемось. Просто от спочатку, от, друзі, от цікаво, от ця ваза для фруктів, якого вона кольору? Ой, ловимо сонечко, дуже гарне сонечко. Друзі, дивіться, як на сонці. Ми навіть сьогодні не використовуємо ніякі підставки, ніякі ці, бо я не бачу сенсу в цьому. Я не хочу, щоб перебивати саме колір, щоб можна було добре розглядіти, тому ми будемо використовувати саме стіл для цього. Отака, друзі, така чудова фруктовниця. Мені сьогодні, ну я знала, коли, ну, що вона мене достала в спадок, я знала, що вона з радянських часів, я розуміла, що вона десь приблизно 60-х років, на ній, як бачите, немає ніяких взагалі ні ціни, ні хто виробник, ніякого клейма. Ну це, до речі, і погано, що от скло дуже погано визначати саме, звідки воно до нас потрапило, тому що це все догадки. І, наприклад, я зайшла по пошуку, Google пошук, мені видав, що це взагалі фруктовниця 47-го року. <laughs> Так. І, ну, не знаю. І, до речі, я бачила її на торговельних площадках в інтернеті, і дуже різні ціни. І 950 гривень хотіла за неї на OLX, і 20 євро там десь на ну, інших торговельних площадках закордонних, і 35 фунтів. Тому для мене вона безцінна, от просто безцінна. Я би її, напевно, якщо, ну, не дай Бог, що сталося б з нею, я б, напевно, її би купила за любі кошти. На жаль, друзі, хотіла сьогодні показати, як фруктовниці виглядають разом з фруктами, але це смішно, але у мене тільки залишився один персик, є цей апельсин та авокадо. До речі, друзі, я хотіла вам сказати, що ця фруктовниця може в мене стояти, от, і я взимку дуже люблю її ставити на стіл, саме на стіл, тому що вона дуже багато місця займає, бо вона така величенька. Вона величенька, тому я ну, тільки на стіл її можу поставити. І, до речі, я можу її використовувати не тільки як фрукти, я, ну, дуже часто її використовую як цукерки сюди кладу. Так, друзі, побачимо, вона десь 36 сантиметрів. Бачите, яка вона така довга, довгесенька, такої овальної форми. Мені дуже подобається ця ніжка. Воно так устойчиво так, ну, стоїть на столі, не гойдається, тобто я не переживаю, що хтось там її там зачепить чи що. Потім, друзі, мені дуже подобається, що вона, бачите, тут яке Складається з двох. Одне скло матове. Мені дуже подобається цей склад, що так от поєднали. Да? Оцім мені ця виріб і цікавий, що скло прозоре і скло матове. І тому воно, як то кажуть, нічого зайвого, але дуже. Тут є вже і патьот, тут і ще, я бачу, десь вже є сліди використання. Але я ж кажу, друзі, ми її користуємося. Користуємося і любимо. Я, правда, не купувала довгий час ніяких інших фруктовниць, тому що в нас не було місця багато для таких великих речей. І вже коли приїхали в цю нову квартиру, я вже вирішила, щоб їй було якось, щоб ми не так її сильно заюзали, як то кажуть. Отака, друзі, в мене гарненька фруктовниця. Дуже гарна. Бачите, як вона переливається на сонці. Як добре, що сонечко вийшло. Друзі, я буду, як то кажуть, як в нас з'являлися в нашій сім'ї фруктовниці, так буду вам їх і показувати. Значить, друга у нас фруктовниця з'явилась, ви вже бачили в її показах. Я її вам показувала. Друзі, вона дійсно неймовірна. Це я вже, може, вам казала, що я в інтернеті знайшла, що таку форму, ну, цей виріб називали крапля, але я не буду так сьогодні дуже багато часу їй приділяти. Але, друзі, бачите, пупиришки скла, пупиришки повітря в склі. Але мені подобається форма. Теж дуже подобається це поєднання, що поєднали цю глянцеву внутрішню. Дуже. Вона так блистить, дуже блистить. І бачите, яка така шероховата, така матова поверхня зовні. Дуже подобається форма, теж немає ні клейма, немає ні ціни. Тільки можна там здогадатися, що це виріб 50-х-60-х років. Але це все так, приблизно. Приблизно. Взагалі, друзі, скло, може для вас це буде новиною, але я розумію, що зараз інтернет зараз все є в доступі, але скло виготовляється з натуральної сировини. Оце мені дуже стало цікаво, тому що дійсно, яка плавиться при дуже високій температурі. Основний інгредієнт скла – це пісок. Але технічно головним складовим є компонент піску кварц. Він же діоксид кремнію, кремнезем або кварцевий пісок. Так, друзі, це дуже цікаво. Це дійсно, от розумієш, що от скільки, як то кажуть, живеш, скільки вчишся. Наприклад, для мене завжди був дуже цікавий от колір скла. І, ну, я завжди любила кольорове скло, але не виключно, я теж люблю дуже прозоре скло. І взагалі навіть зараз Бачу, що як змінюється, як мода циклічна. Що дуже, я коли придивилася ці лекції про скло, я зрозуміла, як спочатку ж, друзі, ви винайшли, що це дуже цікаво, саме кольорове скло. Саме кольорове скло. От я на російській раніше розмовляла, от я казала на таку вазу фруктовницю, це бутилочний цвіт. А от потім така прийшла на українську, думаю, цікаво, як це буде, ну, звучати українською мовою, бутилочний, скляний колір. Але це такий от. І на цих лекціях там дуже цікаво розповідали взагалі, як, ну, звідки такі різнокольорове в нас скло. Тому що і мені це дуже було цікаво, дуже цікаво, тому що я узнала, що зелений і синій колір, навпаки, це дуже поширений колір був. І мені дуже було цікаво на цих лекціях узнати, що саме вчені намагалися знайти білий, ну, прозоре скло зробити. Дуже багато років, я думаю, навіть століть, робили тільки кольорове скло, тільки. Не змогли його очистити, воно не очищалось, вони не змогли знайти таку формулу. А знаєте, тому що треба було спеціальні печі, тому що і саме прозоре скло можна зробити тільки тоді, коли в печі досягає температура 1500. Ну і зрозуміло, що коли... Да, навіть складність полягала в тому, що при виготовленні скла температура плавлення повинна досягати 1500 градусів. Це дуже цікаво. Ну і зрозуміло, що в найдавніших печах досягти такої температури було неможливо, тому навпаки дуже довгий час було саме тільки кольорове скло. І я бачу сьогодні, як в теперішній час, да, в наші часи теж нам всім подобається кольорове скло, ми всі його купуємо. Але зараз теж я бачу, як вже купують і прозоре скло. Тому мода і циклічна, тому що хтось щось ганяється спочатку за одним, потім всі накупують одне і те саме, воно якось не цікаво і починають звертати увагу вже за іншими. Ну, друзі, далі будемо продовжити, поки є сонечко, я ще хочу показати вам інше. Потім, друзі, в нас з'явилась така фруктовниця, я купила її на Петрівці. От тут вона буде зараз так грати, гарно грати колір. У нас такого плетеного скла, і взагалі я люблю дуже такі речі, знаєте, такі незвичайні. Я в ній теж не бачу ніякого маркування. Я була дуже здивована, коли підійшла до продавця, мені продавець сказав, що це ще з радянських часів. Сказав, що в нього є навіть коробка оригінальна, вона дійсно така була подряпана, але на неї не було ніяких наклейок, нічого не було написано. Тому я просто, ну, довіряю продавцю, що це Теж така фруктовниця 60-х років. Хоча, до речі, в інтернеті, друзі, я от по Google пошуку подивилася, що описали, що це фруктовниця з плетеного скла 60-70-ті роки, що вона з ГДР, з Германської Демократичної Республіки, і що десь на торгових площадках за неї пропонували від 25 до 50 доларів, різні дуже були ціни. І ще на одній торговій площадці знайшла такий опис, що це муранське скло, що воно з Італії. Ну і нас якось останнім часом, знаєте, все муранське, у кого не спитаєш, це Мурано. Але, друзі, я не знаю. Я не буду казати те, чого я не знаю, але я знаю тільки одне, що я купила її за 350 гривень, хотів продавець, я купила її за 300 гривень і не шкодую, тому що вона мені дуже подобається. Особливо вона мені подобається влітку. Влітку на ній дуже гарно виглядають фрукти. І я вам хочу сказати, що вона, і хоча вона мені трошки іноді буває, я за неї хвилююсь, щоб вона там не впала, бо вона дуже така слизька така. Але ну, колір дуже гарний, тим паче в мене сині ці стільці, і якось так вона зелена кухня, і вона нам дуже пасує, от, по кольору дуже підходить. Ця фруктовниця, я її дуже люблю. Ось така красунечка. Так у нас сонечко то ховається, то виходить, але я думаю, що ви встигнете хоча б розглядіти ці вироби. Отака, друзі, краса. Друзі, і наступну фруктовницю я купила вже через телеграм-канал «Радощі життя». От така красуня. Я її купила всього із-за ціни. Всього лиш за 100 гривень. Вона мені дуже якось так сподобалась. Тут же є маркування. Друзі, зараз будемо розглядати стрій. Вона коштувала 72 копійки. І, до речі, друзі, цей малюнок дуже розповсюджений. Я багато де його зустрічаю. І взагалі от зустрічаю такі, що їх називають такі вази на ніжках кльош російською, як то українською не знаю навіть, як вона буде звучати. Але мені сподобалось, чому ця ваза, чому я її придбала своїм кольором. От саме такий колір, я не знаю, я навіть задумалась, ну що це за колір. От я такий нещодавно термін такий знайшла, брунатний колір, тому що це коричневий. Він такий, от я його бачу чистим коричневим. Да, він на сонці може так переливатися такі ж медовими відтінками, такими рудим, трошки рудим. Але я не можу сказати, що це бурштиновий, тому що тут немає, я тут не бачу жовтого. Медовий для меду він теж затемний. Тобто Тож, може, це мені більш такий холодний коричневий, тому мені ця ваза сподобалась, тому що вона стоїть в мене на стільниці, на кухонній стільниці, і якраз на фоні цього плити фартуха, він такий під мрамор, і тому воно так гарно, знаєте, от сама плитка, виходить, десь рудий там є колір, а це заспокійливо, ця ваза, оцей колір так заспокійливо, мені там подобається використовувати холодні відтінки кольорів. Отак вона мені, тут я її покупала, я знала, що буду її користуватися. І дійсно, я використовую і використовую її за призначенням, і вона мені дуже подобається. І я вважаю, що 100 гривень це було дуже дешево. Я дякую продавцеві, з Харкова вона до мене прийшла. Друзі, а ця фруктовниця, оце я купила її вже коли сама виходила на, як то кажуть, на полювання, на почайну. І купила її теж. Ну, я не планувала її купувати, тому що я розуміла, що вони дуже великі. От який недолік цих всіх ваз на ніжці. Друзі, я не знаю, де їх зберігати. Бо в квартирі дуже мало місця, тому я розуміла, ну думаю, ну де я буду їх зберігати. Тому я купила її теж тільки за ціни. Думала, можливо, на подарунок. Вона коштувала 100 гривень. До речі, якщо ця вазочка трьохшовна, то ця вазочка чотирьохшовна. Ну, я розумію, що трьохшовна, чому за ними всі ганяються, чому це перевага для вази, тому що чим менше самих цих швів, ну, тим краще. Хоча, якщо взяти цю вазочку, може в неї такий, розумієте, такий малюнок, зображення на самій чаші, що воно якось не заважає чотири шва. Я їх навіть не дуже, так, якщо так приглядатися, то дуже-дуже приглядатися. А от колір скла дійсно, дійсно дуже цікавий. Тому я навіть коли її купувала, цю вазочку, бачите, теж є такі вихриця повітря. Я її коли купувала, друзі, я навіть не розуміла, думала, що я спочатку подумала, що невже я купила дві вази одного кольору, бо в мене ж кажу, така дома вже була, я думала, ну, добре, думаю, будуть різного малюнку. Але вже коли прийшла додому, їх порівняла, ну вони дійсно дуже різні, їх не можна якось сказати, що вони однакові. І вони мені подобаються обидві, і мені подобається, що ця дуже проста, але тут цікавий колір. І от за рахунок кольору вона виглядає дуже багато, мені дуже теж вона подобається. До речі, ви знаєте, друзі, я забула вам показати взагалі першу вазу на ніжках, яку я купила через OLX.
Да, я от хотіла дістати, друзі, і забула, але я просто приготувала її вже для своєї матусі. Я вирішила, друзі, я раніше робила подарунки на каналі. Друзі, вирішила спочатку заповнити моїй мамі вітрину, а потім вже буду робити подарунки для своїх глядачів. Сьогодні все одно ніхто не залишиться без подарунків, тому дочекайтесь, додивіться це відео до кінця. Друзі, хотіла показати вам вазочку, яку купила я першу взагалі на OLX. Але я ніяк не можу мамі її <laughs> привезти. Я про неї забуваю. Її треба якось мені на видне місце поставити. Друзі, вона мені теж коштувала 100 гривень. Але тут вже, бачите, є якісь такі недоліки в самому склі. Я не дуже розумію навіть, як вони називаються. Я тільки розумію, що вони виробничі, що це не питання до продавця було. Такий колір для мене трошечки він заяскравий. Заяскравий, і бачите, тут трошечки теж, от, тут же є ціна, ціна є 72 копійки, маркування немає, просто ціна. Так, я тут навіть не бачу, яка вона там шовна, бо вона якось вся... Ага, отут же бачу. Вона теж трьохшовна, вона гарненька теж, друзі, але я просто хотіла такий більш такий, знаєте, холодний колір. От я хотіла от саме колір такої вазочки. Це для мене трошечки яскраво. А якщо, бачите, влітку поставити на стіл, вона теж виглядає дуже гарненько, ця вазочка. Тому я вирішила зробити такий подаруночок своїй матусі, буду їй теж, вибачте, потрохи буду збирати гарні такі речі із порцеляни, із скла, щоб теж їй очі, насолода була для очей. Отакі, друзі, в мене фруктовниці. Я дуже радію, що вийшло сонечко, що я змогла вам показати це всі. Ну, бачите, це такий більш рожевий колір. Коли виходить сонечко, от починаєш, наприклад, да, порівнювати ці дві, ці три, наприклад, якщо брати, от їх всі називають карамельні. Але бачите, наскільки вони відрізняються по кольору. По кольору. До речі, ви знаєте, друзі, що це для мене, я можу навіть в наступному випуску якось про скло, ми з вами можемо ще раз проговорити, щоб просто цей випуск не затягувати дуже довго. З приводу, як колір створюється скла, що саме додають, які інгредієнти. Для мене це було дуже цікаво. І саме було дуже цікаво, тому що ми всі між собою от розмовляємо, так, там, наприклад, там, якісь там фужери з марганцевого скла. А який це марганцевий? А що таке марганець? І потім, коли я подивилася ці І лекції мені дуже сподобалося, що я узнала, що таке марганцеве скло, чому марганець дуже був розповсюджений за часів Радянського Союзу, тому у нас дуже багато ще спадок, нам такі речі залишились, і вони дуже гарні, дійсно гарні. І залежить від того, скільки саме, яка концентрація цього марганцю була в складі скла, тому так відрізняється і колір. Дуже цікаво. І чому зелений колір, чому ну, друзі, це було наскільки цікаве купоросне скло. Ми ж любимо всі між собою казати, що це там ваза з купоросного скла. А чому купоросне? Тому що мідь додавали, мідь давала такий колір купоросний. Тому відрізнялося тільки від насиченості, тому якщо його більше додавали, то більш він такий був яскравий. Ну, друзі, це так цікаво. Я, якщо чесно, мені взагалі, ну, я вам хочу сказати, що для мене було дуже це цікава лекція, тому що, наприклад, зелений колір, він перший з'явився. Ви уявляєте собі, друзі, коли ви визначили скло, тому що в скло додавали в склад залізо, а залізо давало такий, це природний такий барвник, і воно давало такий зелений такий колір. Це для нього природний колір, оцей от такий от зелений. Дуже гарно. Друзі, як вийшло, да? Сонечко, як гарно. Я навіть думаю, як би так, щоб все воно, камера затягує, друзі. Отака нам сьогодні повезло. Я кажу так завжди, повезло, що ми змогли такий засняти ролик, відео. Друзі, я вам хотіла дуже подякувати за підтримку, бо в мене так, я вже бачу, такі підписники з'явилися, які постійно мені пишуть, коментарі залишають. І саме для цих людей я знімаю це відео, тому що ви мені піднімаєте настрій, тому що я розумію, що я цей канал тоді створила не просто так, а як то кажуть, що він має, ну, він свою, як то кажуть, мету я досягаю. Тобто я хотіла створенням цього каналу, щоб в мене таке з'явилось таке спілкування з однодумцями, з людьми, які підтримують мене, яким подобається теж мій смак. І це буде такий канал для створення, для обміну інформацією. Друзі, я всім глядачам сьогоднішнього відео хочу подарувати електронну книгу. У мене є електронні книги про скло, і, будь ласка, під цим відео я залишу посилання, прикріплю коментар перший до відео і напишу, яка в мене електронна пошта. І напишіть, будь ласка, перше залиште коментар, що ви хочете електронну книгу, і напишіть мені на... І, до речі, я ще дуже хочу, я вам вже казала, що в мене В майбутньому я хотіла свій відкрити магазинчик вінтажних, антикварних речей, тому я збираю інформацію, вона мені дуже цікава. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яка саме фруктовниця вам вазочка сподобалась, і також напишіть, хочете ви книгу електронну, і напишіть мені, щоб не залишати свої особисті дані, напишіть мені вже на електроночку, що я вам просто відповім. На ваш лист я вам відповім. Добре, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за все і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!